Всім привіт, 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 привіт. Розпочинається запис і драфт гри між Cordoba ESports і ECLIPSAR ESports. Е, ну, чиста іспанська команда грає проти німецька, французька, бельгійська і все здається. Пам'ятаємо Енрікса, який дуже гарно відіграв е, всі ігри, окрім останніх двох, е, на минулому турнірі. Зараз будемо дивитись, е, знайшов він для себе яких нових, нових чемпіонів чи ні. Бачимо, що Атрокса банять, не бажають проти нього грати. Hello, Джотайк. А, і все, <laughs> коротше, я зави, я зламався. Боже мій. Соромно. Стидно так як. Шен бан. Прикольно, не очікував так, такий бан побачити. Каля Шен. Кордоба. Так. Е- я інколи там цей трохи ще. На юнаківську громаду, суки. Юнаківка це поряд. Якщо б не музика, я б, скоріш за все, би там би і джетейти міг. <laughs> Так, а що є анта... Я не розумію одного, чому, чому баниться Гекарім на синій стороні. Мені здається, там трохи... Хл... Да, Енрік. <laughs> Єва. Єва і коні, Єва, Гекарім. Чому бан на блюсайді? Який в цьому сенс? Джакса забрали у Енріка, слухайте, а це вже може бути проблемою, не бажають. Не бажають Енріка на крока посадити, на крокодила. Грагас з'являється. Ба... Слухайте, а так багато магічного демеджу. Є Зої, є Езріаль, Грага взагалі не заходить. Крок потрібен. Там ще й Браум. У.
Бан Насуса, бан Орна, бан Шена. Взагалі всі, всі жирних таких повідбанювали. А Грагас відкритий. Грагаса потрібно на саппорта забирати. Або в ліс. Джангл Грагас давно не бачив. Так, ага, мені Джон Снейк потрібен. Потрібен Джон Снейк. Де він? <laughs> Бля, Ай, С написав. Є. Фіора. <clears throat> Поздравлення. Дякую. <laughs>
Do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Oh, why? Why do I get myself?
Слухайте, треш. Треш на саппорта в Браума, а це погано. Браум блокує. Хук, і ти нічого не можеш зробити. Vamos, Кордоба! <laughs> Тут потрібно лише ну, перекласти це все. <laughs> А, Vamos, Кордоба. Ну що, let's go. Я, я очікую, я очікую, що зараз Кордоба та Таляшиком, Гемі на Таль... Ну, Гемі, Гемі на Талані просто розірве. Ух. Я не знаю, я, я так за наші команди не вболіваю, як за Кордобу. Я, про, я просто я бажаю їм успіху, щоб вони просто зараз розірвали все, що може бути, і просто знищили своїх опонентів. Енріка проти Джакса повинен розірвати, грає ж і на Джаксі, і на Фіорі. І Фіора в нього сигнатурочка дуже крута. Таляша проти Ксінджао складно буде. Але, але, але я сподіваюся, що він зможе це зробити. Зої Касадін, skill-based matchup, вон Зоєчка більш раніше перевагу отримає. А Езріаль Зері. Ну, Зері дуже в лейті сильна буде разом з Браумом. Це буде взагалі щось неймовірне. Як це пробивати, я навіть не знаю. The next stream name is Jungle D. <laughs> Yes, John. Саме так і буде. Слухайте, ну я з таким. Я так. З такими глядачами я свій English підтягнув. С... Ну, спонукаю вчити не тільки українську, а ще й англійську мову. Розбіжечка, розбіжечка за Енріка. Енріко це на фіорочки. Фіо... У, який на... найскінчик. Подобається. Хтивий вард від Джакса. Поставив такий, дивиться, хто де. Ксінджао з големів починає, Таляша теж. Так, а я не пам'ятаю, а Галіо був в бані? Бластер трохи промазав, не влучив спелом. А на топі вже, вже агресія пішла. Вже пішла агресія. Ну, Езріаль треш повинні, ну, просто зносити зараз лінію. Це не після другого об'єкту, після другого дракону, скоріш за все. Зері почне. Оп, не влучив. Ой-ой-ой, як же багато демеджу, як же багато демеджу Дрейко вносить. Прилетіла, вітаю, но не к нам. Балістика влучила не в нас.
Але далі тут Кіндерс, Кіндерс Z намагається зайти на Зою. Блейзеру потрібно, потрібно виходити. Бластер, виходь, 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 виходь. Гарний sleep. І First Blood на Зоєчки достається Кіндеру. Погано. Цей негідник забрав дівчинку. Як він міг? Не, не можна вбивати маленьких дівчаток. Вся надія на Енріко. Давайте, let's go, Кордоба. Оп, хлопці, на back пішли. По предметах. Кого цікавить. Крапля вже є. Сховаємо. Зоєчка трохи не вистачає, трохи не вистачає. Но ой, у Касадіна вже є п'ятий рівень. Зої вмерла і зараз без піврівня потрібно ще шукати. Ну, талон, талон, талон заходить, талон заходить через кущі, його ніхто не бачить, вардів немає. І стрибок, стрибок в спину. Буде, не буде, буде, не буде, буде, буде. Комунікація, що там, Нуфіора підходить. Нуфіора байтить, байтить на себе, намагається видавити, ну, Counter-Strike, Counter-Strike нема, Counter-Strike піде. Да, пішов Counter-Strike, і зараз можна просто забирати. Не, не влучив, не влучив, не влучив кушкою, перший spell в мін. Влучив би кушкою, здається, ну, була би, ну, був би шанс забрати цього Джакса, цього фонарчика, ліхтарчика. Касадін бігає, Касадін бігає, намагається, намагається так само бігати, гуляти по мапі. Поки що нічого не, не відбувається. Що там у Таляшика з'явилось? Да, ну, бутси на вампірік, вампірік бутс. Касадін вирішив в Архангела піти. Не в... Ай, не, яй, яй, трохи, трохи, бла... трохи бластеру не вийшло. Не вистачило. Що у нас тут? Ладно, це поки нічого не вирішує. Рахунок як був рівний, так і залишається по голді. Більше, на щастя, ну, не Кіндерс нічого не зробив. Чекаю Фіори вчительки, аби не позвати всім... <laughs> Гарний скінчик. Він старий, як моє життя. Він дуже давно в П К з'явився. Но він крутий. Я не вийшов.
Зої залишилась без ХП. Бластер. Ой-ой-ой, дуже-дуже дуже опасно. Ну, Гемі, Гемі, Гемі прикриває, а ой, тут tower dive, треша забрали. Це багато пластин зараз паде. Дві пластини забрали, далі ще б'ють. На пів хп просадили Драко. Слухайте, що ці екліпси собі не дозволяють? Що це за монстри? Я все одно буду вболівати за Кордобу. А, Енріко. В... Ну, Онокушка якраз в стан влетів. дев'ять секунд, дев'ять секунд до перших об'єктів. Нам потрібно, дивимось поки що. Перший айтем є лише у Ксінджао, але в нього не загрейджені ботинки. Два кіла у, у Касадіна, і це дуже погано. Два кіла Кас це... Ой. Два кіла Касадін це страшно. Якщо він так отримує ранню перевагу, то... Ладно, розмін по об'єктам, все дуже добре. Зараз можна буде забрати вежу. Фіора вдвох стоїть, каже, нічого, нічого. Ой, стан. Противний стан цей. Не, не, да. <laughs> Давай, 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 Енріко, Енріко. Ай, не вийшло. Ужас. Ці брауми з підкиданням, зі станами зі своїми. На топі, на топі ще бійка пішла. На топі бійка намагається забрати Джакса. Джакс виходить. І ще й вистрибує з-під ульти. З-під ульти Драка. Бластер, ні-ні-ні, бластер потрібно. На наступну гру давай ти не будеш більше брати Зої. Мені здається, трохи не вистачає. Трохи не вистачає бластеру. Фіора ризикує. Зараз Фіору можуть закрити. Вардів нема, Фіору так виходити за вежу, тут вежу потрібно віддавати. Тут, тут на два чиха. Ну, перший ітем вже повинен бути у, у Зерічки. Ну, вежу відстояли. Вежу віддефали. <laughs> Схопили Ксіна і все.
Будуть пробувати, будуть пробувати лутати. На єшечки виходить і, і з тільцем по сапатки отримає Драко. Касадін заходить. Касадін — це опасно. Касадін — це той чемпіон, який може стрибнути і одразу знищити Езріаля. Тим паче Касадін з короною, його просто так вже не продамажиш. Ну, корону збили. Драко, Драко красень. Но з ультами не пре. Другий ульт і нікого не чіпає. Вау. Це круто було. Вексіклол просто. Ой-ой-ой-ой-ой, це kill, це kill, це повинен бути kill. І ульта. Є. три чотири рахунок. І ще схопили, і ще схопили за патли. Ну, потрібно вже брати антихіл. Зараз без антихіла буде дуже складно, потрібно виходити. Треш виходить, молодець. І Зої, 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 там стоїш дуже, дуже опасно. Перший kill пішов. Ну тут талон з'являється, талон робить kill у відповідь. Один в один і Зої, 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 Зої. Як же так? Притул не влучила. Мінус тавер. Гарний розмін був, но Зої чомусь Бластер вирішив загратися і, і за це його покарали. Ладно, знищено по, ну, по таверкам два один, тридцять два на тридцять рахунок, все дуже добре. Енріка, Енріка, Енріка. Що в нас у Енріко? Енріка вже є айтем. Знов бекається. вісім тисяч талон. Дуже гарно по фарму йде. Мідлейнери майже однаково. Незважаючи на те, ну Зоя ну, більше фармиться. У Зої більше зараз фарму. Сонячний клінок пішла Зері. Зловили треша, мінус флеш одразу. Інстантненько. І вісімнадцять секунд до дракона. Потрібно забирати. Бачить чи не бачить цей вард? Сподіваюся, що знають про вард. Майже забрали, майже забрали Ксіна. Ульта міма, і знову Зої, Зої спели кидає не туди, куди потрібно. Зої кидає спели там же, де нікого немає, і Зері. Просто ви подивіться, як Зері починає розстрілювати всіх.
Драко трохи заплутався, кого фокусити, но Талон, Талон просто double kill. Triple kill Талон. Quadra kill. Вау. Віддайте пенту. Пенту для Джеймі. Де там той п'ятий? Ай, час вже пройшов. Вже пенти не буде. І як же цей мужчина просто розкатав цю, цю бійку. шість нуль один. Найбагатіш, найбагатіша людина, що зараз є. У Бластера якісь проблеми. Я не розумію, з чим це пов'язано, але аж відчувається, як він в тімфайті просто кидає спели не туди, куди потрібно. Знає, що воно де знаходиться Ксін. Бластер. <laughs> Відганяє, відганяє від краба, каже, то мій краб, я його тобі не віддам. Енріка просто йде вперед, намагається запушити. Його бачить на вардах, спалився. Повинен розуміти, що десь повинен бути Ксінджао. Ну, і з'являється зараз Нашор, а в нас на міду тим часом. Треш вперед іде, намагається схопити, схопив Браума, не та ціль, яку баж... ну, бажано було б забрати, і помирає, помирає одразу Зері, вбивають, но... Но тут приходить Ксінджао і просто показує баланс, каже, в мене є ульта, мені байдуже на все. І все для Енріка. Енріко не вгадав трохи. Трохи не вгадав. І його... Ой-ой-ой, як же боль, як же боляче. Triple kill для Касадіна, quadra kill для Касадіна. Вот вам і відповідь на Таляшу. Слухайте, погано. Екліпс, Екліпси чомусь вирішили не... Як Вайсика. Екліпси чомусь вирішили просто зафокусили. Я не знаю, чому вони пішли грати по Брауму одразу. Як цього мужчину можна зафокусити з такими слотами? Не влучили в цього, ну в Каса і все, і, і треба забити. Каса Зері потрібно вбивати. Тут Браум лише ульту може віддати і прикрити щиточком, ну це для, ну, для Талона це не дуже сильний, невелика проблема. І знов, і знов, і знов намагається чомусь грати по танка саппорту. Зоєчку зловили, мінус Браум, це дуже добре. Зої вижила при цьому, але треш, треша схопили. Як же гарно зіграв, як же, як же гарно грає Талон, схопили ще і Джакса. Джакса повинні вбивати, забрали Джакса, але тут Зої, Зої не вистачає, Зої чомусь, Зої чомусь не може влучити. Навіть знаходячись поруч, бластер чомусь не влучає. Я сподіваюся, він пофіксить це на наступний, на, на наступну гру. Цю гру повинні забирати. п'ятдесят чотири на сорок дев'ять, п'ять тисяч перевага, плюс є Нашор. Зараз можна йти і давити сайди, забирати все, що є. М-м, навіть можна не звертати увагу на третього Дрейка. Ocean Drake, регенка дуже гарна, але, але можна віддати. І Фіора, да, Фіора каже, я пішла. Енріка на Фіорі. Бартолом є, Бартолома, на жаль, поки що немає. Но є Ботрак, є Ботрак, яким потрібно пушити. Відводить, відводить Джакс, мансить, мансить, щоб міньйони його фокусили, збивали з ритму. Ну як же боляче зараз Фіора пробиває. І все, зараз нема Counter-Strike, можна просто пушити по вежі грати. Найс. Переграна. А тут, а тут Зоєчку зловили. Знов зловили маленьку дівчинку просто. Нагадує на мем про одну дівчинку і ну, багато хлопців. Фіора каже, мені байдуже, я, про, я просто ламати вежі. Так, а в нас на драконі, на драконі бійка. Я чомусь там на, на Фіору звон задивився. І дуже поганий розмін. Ви відкрили сайт, віддали дракона і майже вс... майже всю команду залишили, да, там. Ховається в жоню треш, намагається відкидати, намагається пожити хоч якомога більше. З'являється Фіора. Сейвив, сейвив як міг. Талон, талон, талон зафокусив трохи не того. Браум виживає, слухай, подивіться на це. Ну а тут Касадін, тут Касадін просто, скільки ж в нього дамагу з пушки виходить.
А, предмети, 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 предмети. Бартолома поки що у Фіори нема, ну і скоро ну, буде той момент, коли той Бартолом вже буде не потрібен. Зачепимось за Енріка. Хоча ні, давайте за Бластером подивимось більш уважніше. Три тисячі програє. Гарно йшов, гарно фармився, але в тімфайтах не участвує. один п'ять рахунок. Ну його просто над ним знущається цей Касадін. І Касадіна потрібно буде банити наступну гру. Менше хвилини залишилось до другого Нашора, і що будемо? Намагається Зоя розкидатись предметами. Зої бачить. Там вард стоїть. Вони про цей вард не знають, до речі. Гемі, Гемі намагається зловити, зробити пастку. Но Джакс далі не йде. Джакс розуміє, що може бути погано все. дев'ять секунд залишається до барона Нашора. І бійка, і бійка пішла на, на міду. Два, два ультимейти віддали, за це вмирає Треш. І не встигає, не встигає команда. Талон не встиг підійти. Талон не встиг підійти, не встиг, не встиг підсейвити свою команду. Зараз бійка буде три в чотири, потрібно виходити. Ульти майже відкатились. Влучить? Ой-ой-ой, скільки ж дамагу. А от уявіть, якщо б ну, Бластер постійно би влучав сон своїми кушечками. З флеша. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же боляче, як же боляче Бластеру. Збиває щиточок, але там ще є щит на антимагію. Бластеру потрібно back робити. Фіора пушить. Фіора каже, мені байдуже на все. Я як цей, я як Мундо, я просто пушити і на Фіору. Да, і цей блеф працює, працює на Фіору, одразу чотири людини виходять, віддають на Шора просто так. Фіора вже, скоріш за все, не вийде, но Фіора намагається забрати... Ай, ось, доб-, добирає, слухайте. Це круто. Це круто. І там ще у Кордоби чомусь <laughs> з'явився Елдер Дрейк. Я так не зрозумів. Я не побачив, коли його забрали. Ну, проти дабл бафа йти зараз буде дуже складно.
Зараз можна казати будь-який хук від Треша, і це мінус, мінус гравець. Півтори тисячі у Нексусу залишилось, є, є дві тачаночки, вони стріляють, поки що не по Нексусу. Мінус Джакс, як же, як же грають, як же вони грають. Кордоба Esports, він перемогли. Хук вийшов. Вау, в мене навіть вон гра згорнулась, каже все, коротше. Дуже велике напруження. Ладно, побачимо вже в наступному відео а, з чатиком. Дивимось далі, турнір. Дуже крута гра. Дякую Кордобі за це.